Ще я не слухав себе і не розмовляв із собою. Взагалі розмовляти із собою раніше було таке щось несерйозне, щось таке по-дитячому і взагалі недостойне серйозного мужчини. Тепер, просто прогулюючись, занурюючись в себе, звертаючись до себе, розмовляючи з собою, за одну прогулянку я отримую стільки усвідомлень, наче прочитав якийсь філософський трактат. Ну, умовно. Тобто, реально, я раніше за, ну, за роки, мабуть, стільки чогось цінного не отримував, як за один день. Просто розмовляючи з собою, слухаючи себе. Хочеться прям з цим, цим дуже поділитися з усім, просто прокричати: люди, поговоріть з собою. Оце життя, проявлене в просторі, таке матеріальне, що його називають і так далі, це маленька-маленька частина нас. А та величезна частина нас просто спить, тому що її ніхто не будить, до неї ніхто не звертається, з нею ніхто не говорить. Коли я запитую себе, що відбувається, чому так, де я знаходжусь і так далі, це все питання, які будять мене. Приходять відповіді. Всі відповіді в нас. Це вже така банальна заїжджена, заїжджена фраза. Однак тільки це і приходить зараз на ум. І ніхто, ніхто зовні не може сказати мені, як мені краще. Всі мої усвідомлення приходять зсередини. Зовні бувають лише поштовхи, бувають підсвітки, допомога, все так, все є. І за цим варто, ну, за допомогою варто звертатися. І варто слухати, мабуть, когось, хто вам заходить, до кого тягне. Однак тільки з позиції підсвітки вас, не з позиції, що це авторитет, ось треба робити так, як він каже, чи так, як він робить, чи ще. Ні, це, Навіть не ловушка, це просто е, не, не моє, не твоє. Це його історія, його класна, наприклад, чи її класна, крута історія, яку він чи вона транслює. І бігти за нею і прилаштовувати себе під чиюсь історію – це жити не своє життя. А от скористатися світлом, підсвіткою, яка з усіх сторін на нас, на нас, на нас світить, щоби усвідомити те в собі, що проситься, каже, ну запитай мене, запитай, ну поговори зі мною, я ж тобі відповім. Без, від... Без запитання не буде відповіді, розумієте? Нема... Не ставлячи запитання, не буде відповіді тих, які я так довго прям вимагав від простору, від усього, від всесвіту, від чого хоче. А врешті-решт, все простіше. Просто поговоріть із собою. І не сотворіть собі кумира.